Донечка Груффало. Джулія Дональдсон. Свою дитину Груффало попереджав не раз. Ходити у сусідній ліс для нас навіки зась. А це чому ж? Мишатко там у лісі головний. Він ніби цар у них, силач, безжальний, хитрий, злий. Я сам нагоду якось мав зустрітися із ним. Не знаю, як я взагалі залишився живим. Ой, татку, розкажіть, він дійсно найстрашніший? Він від усіх жахливіший? Він від усіх сильніший? Так, це було давненько, сказав нарешті татко. Згадати навіть страшно, як я зустрів мишатка. Він волохатий, як ведмідь, і як ведмідь кремезний, а хвіст волочиться за ним страшний і довжелезний. Горять, неначе два вогні, два жовтуватих ока, а вуса в нього, мов стальні, стирчать в обидва боки. Та й захропів собі татусь серед нічної тиші, а доця шепче: «Не боюсь я зовсім тої миші. Їй дуже хочеться пригод, а тут сиди в печері». Тихенько вибралась вона назовні, в ліс, за двері. Там виє вітер, наче звір, там валить снігопад. Йде груффалятко в ліс страшний, не дивиться назад. Ага, угу, слід бачу на снігу. Той слід повзе, звивається, біля колод ховається. Ой, з-під колоди довгий хвіст плямистий чийсь стирчить. Невже мишатко звір страшний сидить там і мовчить? Ой, от він виповзає весь, такий тонкий, аж дивно, не волохатий, а слизький, і вусів щось не видно. Пробачте, ви не мишеня? Ні, я змія гадюка, а про мишатка при мені не говори ні звуку. О цій порі на річці він цікаво має справу. Готує з груффало шашлик, свою фірмову страву. А в лісі сніг мете страшний, вітри дерева гнуть. Та груфалятко далі в ліс свою тримає путь. Ага, угу, слід бачу на снігу, неначе птах отут ходив, а потім вгору враз злетів.
А там вгорі вогнем горять два ока жовтуватих. Невже мишатко дивний птах? Уміє він літати? Та ні, у птаха хвіст не той. І де поділись вуса? Я бачу, не мишатко ви, тож я вас не боюся. Пугу, пугу, звичайно, ні. Я тітонька сова. Цить про мишатка, бо болить у мене голова. А той мишатко, думаю, ліворуч на горі. Він з Груффало готує суп завжди о цій порі. Іде все далі, далі в ліс нечемне груфалятко. Все хоче донечка знайти жахливого мишатка. Ага, угу, слід бачу на снігу. Подвійний ланцюжок. А потім в нірку скок. Он, бачу, вуса там стирчать з нори в обидва боки. Можливо, затаївся там мишатко той жорстокий. Та ні, ці очі не горять, і довгий хвіст не в'ється. Ви не мишатко? Звісно, ні. Лисичка лиш сміється. Мабуть, мишатко вдома. Він любить у цей час смачні котлетки з Груффало робити про запас. Сідає донечка на пень і каже, що за жарти? Мишатка зовсім тут нема, боятися не варто. Весь ліс я обійшла кругом, живуть тут різні звірі, але мишатка тут нема, я більше в це не вірю. А хто це вискочив на сніг? У нього шубка сіра? Усе, як татко розказав, я бачу в цього звіра. Кошлатий весь, а ззаду хвіст, є жовті очі, вуса. Так, це мишатко, він малий, я зовсім не боюся. Вже їсти час. Мабуть, смачний оцей маленький звір. Лиш обкачаю у снігу і буде як пломбір. Не розгубився наш герой і каже: ану стій, до мене має гість прийти, товариш вірний мій. Він грізний і могутній звір, у лісі всіх сильніше. З ліщини знак йому подам, щоб він ішов скоріше. Зажмурилось від жаху відважне груфалятко. Виходить, це не вигадка усе, що мовив татко. Мені зустрівся звір малий, та інше є звірисько. Малий вже знаки подає, потвора зовсім близько.
А повний місяць із-за хмар з'явився в тій хвилині, яскравим світлом освітив мишатко на ліщині. Стихенька доця почала розплющувати очі, а на поляну тінь лягла гігантська серед ночі. Ой, жах який, який кошмар! Стирчать залізні вуса, хвіст наче змій, кошлата шерсть. Ой, лишенько, боюся, а вуха наче у слона, а я без татка тут одна. Тут донечка мерщій втекла до татка. Їй лапкою зробив папа мишатко. Ага, угу, слід бачу на снігу. Тут пробігало груффало, воно, здається, струффало. Зимовий ранок настає, потроху вже світає. Нечемна доця Груффало додому поспішає, а татко Груффало хропе за всякої погоди. Не знає він, які були у донечки пригоди. Вже засинає у теплі в печері Груффалятко. Нема чого боятися, коли під боком татко. Кінець.